Привіт, друзі! Тема, яку ви могли вчора пропустити, так, просто випадково. Санкції проти Порошенка. Ну, санкції насправді не тільки проти Порошенка, проти Коломойського, там ще тройки, четвірки людей. Але, ну, дуже цікаво, як взагалі можна накладати санкції на людину без ухвали суду. Ну, тобто, як я це бачу, якщо людина, вона вчиняє протизаконні дії, на неї заводиться карна справа, передається діло до суду, і там суд надає вже якісь обмеження, штрафні санкції, ну, штрафи там і все інше. Це вирішує суд в Україні, ну і в будь-якій демократичній державі. Як сталося з санкціями проти Порошенка, судових позовів проти нього за останні 6 років президентства Зеленського було більше сотні, але чогось жодного не виграли. Ну, чогось отак от так старались, так старались, напружували оце от, а от воно ніяк. Ну, це вже, знаєте, 42, звичайно, не лох, але щось уже не працює. От. І тут, мабуть, вирішив, що от все, пора, пора. Так як от за нього вже всі все вирішують, Трамп вирішує справи з Росією без нього, там ще хтось там в Європі теж щось вирішує з допомогою, там і всім іншим. Ну, треба ж показати, що я ще щось можу, там, ну да. І вирішив вже ж так от зібрати групу людей і зробити санкції. Купа санкцій, заборона здійснювання публічних та оборонних закупівель товарів. Публічних та оборонних закупівель товарів. Тобто санкції на те, що Порошенко не може купувати оборонні товари і передавати їх на фронт. Припинення дій у торговельних угод, спільних проєктів та промислових програм у певних сферах, зокрема у сфері безпеці та оборони. Тобто всі дії, які торгівельні угоди там на Мавіки, на все Порошенко завдяки своєму фонду і там і собі особисто здійснював, тепер здійснювати заборонено. Ну, тобто фонд Порошенка, який Ну, один із там трьох крупних фондів, самих крупних в Україні, благодійних, тепер не допомагає армії. І це пряма санкція, яку придумали на РНБО. Ну, тобто, на РНБО вирішили без ухвали суда, без нічого, заборонити Порошенку допомагати армії. Кому від цього гірше стало? Ну, просто подумайте, кому. У Порошенка залишиться більше грошей, у армії залишиться менше допомоги. Отлічні санкції. І тут питання, хто на кого працює, хто працює на ворога після цього. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, що ви ще хотіли би, які санкції на Порошенка. Ой.